Потокова інформація від вищих сил сьогодні дуже важлива прийшла на регрес сесії. Була клієнтка, ми розбирали фінанси, любовну тему в родовій системі. Прийшли ми в історію до предка, який був дуже заможним, і там така історія була, що ну, гроші були, гроші були, сім'я дуже заможно жила, але е, чоловік зраджував жінці, і у нього було дуже багато любовниць, там вони періодичні, мінялись, неважно. І от він, вищі сили потоково дали прям підказку по цій історії, і з цим мужчиною ми з предком поговорили, що він, коли зраджував жінці, він мав, заводив цих любовниць, він тяг... чоловік тягне енергію жінки, да? Енергетичну, сексуальну енергію, брав, брав, брав з цих всіх жінок, але нічого не давав натомість. Тобто таке потреблятство, як я кажу. І от коли чоловік, чи то жінка його, чи це любовниця, чи це просто свідання, зустрічання, оце потреблятство, да, я нікому нічого не должен, як вміють наші чоловіки казати, да, я нічого не мушу давати жінці і так далі. Далі чекайте, що у ваше життя прийде така історія, і ви точно на неї нарветеся, де вам всі сили і вищі, і, і нижні, темні сили закриють вам фінансовий канал. Отак і сталося з цим предком, якого ми розбирали на сеансі, в нього забрали усе. Це було руками, тобто він, знаєте, збирав енергію сексуальну жінок, нічого натомість не давав, і на цій енергії він будував свій бізнес, і він класно процвітав у фінансах. Но він це розумів свідомо, не розумів, но вищі сили і темні сили перекрили йому фінанси, забрали усе. В його життя прийшла жінка, Верховна жриця, яка також мала з ним роман, але вона його закрила. Там були проведені свої роботи. Це просто був виконавець сил. Зупини його, бо далі так не може бути. І а, в роду, звичайно, фінансовий оцей канал, поток, він перекрився. І рід, сім поколінь, ми відслідкували, в якому це поколінні, сім поколінь були в цій а, програмі. Да? Коли в парі немає істинної любові, де є просто вигода, у нас діти, ми граємо для соціуму просто сім'ю, нам так зручно на дві зарплати жити, а не на одну. Ну там нема не любові, там є зради, там є таке, знаєте, відношення, хтось не ті ролі грає, хтось комусь мамку, хтось комусь батька грає, де нема апріорі істинної любові, де всі грають просто аля в сім'ю, Всі сили будуть перекривати фінанси. Якщо ви проаналізуєте, як жили ваші батьки, там бабуся, дідусь і так далі, покоління до вас, чесно дайте відповідь, там любов була, чи там була наіграна любов? От там, де нема любові істинної, там буде завжди бідність. Ви можете наїбати себе, чоловіка, дружину, дітей, яких ви виховуєте, батьків своїх, соціум, сусідів, родичів. Ну, вищих силах і диявола ви не наїбете. Вони бачать, що ви предаєте себе, що ви не любите себе, що ви не хочете вчитись будувати особисті стосунки адекватно, здорові стосунки, а не токсичні стосунки. Ті, хто живе в токсичних стосунках, ці пари будуть розпадатися, там буде бідність, там будуть хвороби, там будуть любовниці приходити, любовники і так далі. Тобто там, де нема істинної любові, і саме по тій причині і розпадаються зараз шлюби. Не тому, що любовниця прийшла, він такий козьол, він вам зрадив. Ні. Розберіться, що у вас відбувається всередині вашої сім'ї. Яка там атмосфера, там жінка жінку грає, чи жінка чоловіка грає, рішало, а чоловік бухає, лежить на дивані, ніхіра не робить. Не в своїх ролях, не в своїх задачах, не вмієте любити. Не вмієте любити по тій причині, що не любите себе. Людина, яка не любить себе, не може ділитись любов'ю. Вона не може безусловно любити. Людина, яка не любить себе, вона служить. Я буду ідеальна для всіх, ідеальна мама, ідеальна жінка, ідеальна дочка, но потім ви ставите в залежність цих людей, для яких ви служите, і потім кажете, дай мені назад, а вони показують, а ми тебе не просили нічого давати. І чоловік зраджує, йде до молодшої, чоловік забирає бізнес, йде, діти йдуть там своє життя жити і так далі. І ви сидите в ролі жертви. Ті пари, які в токсичних стосунках сидять і нічого не міняють, там бідність і там хронічні хвороби будуть. Проаналізуйте, подивіться, яке ви життя живете, які предки ваше життя жили. Це відповіді на ваші питання. Не хірова держава, де ви народилися. Ви не вмієте розбиратись своїм життям. Ви не хочете дивитись в біль, ви не хочете проходити свої життєві уроки. І потокова прям інформація залетіла нам на сеанс. От я хотіла вийти з вами поділитися. Вищі сили сказали, що саме зараз такий період, він і двадцять четвертий, і двадцять п'ятий, і думаю, що трохи захопить двадцять шостий рік, де конкретно будуть ставити спрос, чи пройшли ви уроки в любовній темі. Хочете ви, не хочете. Особливо передали інформацію, напевно, для мене, для моєї клієнтки і для більшості, хто мене буде дивитись. Той, хто прийшов в місію свою, Той, хто навчився заробляти гроші, ви великі молодці. Но якщо ви не пройшли уроки в любовній темі, урок пройти в любовній темі – це не бути замужем, а це жити в адекватних стосунках. Як можна відслідкувати, що у вас не токсичні стосунки, у вас все прекрасно з баблом? Оце головний індикатор. У вас любов, у вас гармонія, у вас е, жінка грає жінку, чоловік грає чоловіка, кожен займається своїми справами. Ви разом живете, а не порознь дванадцять років. Ви разом живете, будуєте, ви щасливі, і у вас ізобільна жизнь. Там, де є любов, там, де є класні стосунки, адекватні, чесні, там, де є оця безусловна любов, за яку ви чуєте, отам Творець буде давати ізобілля. Тому не літайте в облаках, якщо ви замужем, ви пройшли урок. Ні. Подивіться, як, який ваш чоловік реалізований чи ні, скільки він заробляє, ви яка. Ви у нього на шиї, як дочка батька, чи ви також реалізована і чимось своїм хобі якимось займаєтесь. От що передавали вищі сили на сеансі, що всі будемо здавати уроки. Що ви говорите, що не треба мені ніякої любовної теми, я тобі собі там знайшла себе, я собі в місії своїй, я заробляю гроші. Ні, дорогі, вам це буде перекривати вищі і темні сили. Буде перекриття фінансів в тих, хто свідомо не хоче йти розбиратися своєю болью, своїм досвідом негативом, своїми уроками в любовній темі. Ми всі сюди приходимо вчитись любові. Нас не, ча- не вчать в цьому в школі. Ми не бачимо, бачимо прикладу в сім'ї, де мама щаслива, тато адекватний і де там гармонія, любов і ізобілія. Якщо у вас не було такого досвіду, ваша задача – це створити в себе в житті. Хочете ви того, не хочете, но там, де є мудреці, де є класні практики, я теж наблюдаю за всіма, за багатьма, там, де є е, класний практик, де е, вона там в місії, чи він, да, но по фінансах шандарахують. Чого? Того, що ми не дивимося в любовну тему. Там багато болі, там треба зустрітися з великою кількістю болі, досвіду, кармічних якихось своїх уроків. І вищі сили сказали: дівчатки, работайте і мальчики над цим, бо слідущий урок, от мені іде фонить кінець двадцять п'ятого, початок двадцять шостого, можливо, ще і двадцять шостий це зачепить весь рік. Будемо здавати екзамени в любовній темі. Коли у вас все окей, ви в місії, ви файно навчились заробляти гроші, але ви не розібрали любовну тему, будуть перекривати фінанси.
Тому мені і фонить два тижні любовна тема, якісь бивші, думаю, до чого це. Ну от фонить мені в пространстві, тому я ділюся з вами інформацією. Включайтеся, працюйте з цим. Хто хоче до мене в роботу, пишемо в Директ, хочу на консультацію. З консультації почнемо, я вам розкажу, що, куди, що вам треба для того, щоб пройти ці уроки в любовній темі. Якщо у вас партнери міняються, а сценарій той самий, перші переміни в любовній темі починаються з нас, значить, мені є включені якісь програми родові, якась карма моя не пройдена, десь я не е, попрацювала своєю жіночністю, своїми травмами і так далі, і так далі. Тобто займайтесь собою. Коли ви в парі, ви хочете наладити свої стосунки, також в першу чергу жінка має собою займатися і чоловік підтягуватися на тих енергіях, на яких росте жінка, духовно розвивається, міняється в позитив, має бути кон- діалог адекватний, підтримка якась, повага і так далі, і так далі. Все починається з простого, і будь-які переміни міняються з нас. Коли ви трансформуєтесь і ваш чоловік в цю історію, де він трансформується, тоді ви можете трансформувати свої стосунки всередині і не обов'язково розлучатись. Ну, на це йдуть одиниці, скільки є в мене пар було, скільки в мене клієнток приходили, це одиниці. Либо ти чокнулася, що ти там чим займаєшся, який там, що ти змінилась, у нас все було хорошо, а тут вона різко стала неудобною. Такі чоловіки відвалюються, тому що вони не хочуть в переміни йти. І це вибір кожної душі. Ми не можемо заставити свого партнера мінятися. Він либо вас любить, і він автоматично старається, міняється, щось наладжує в ваших стосунках, либо це е, гра в одні ворота. Ви заїбетеся тягнути на собі все. А нас в основному так і є. Якийсь один з партнерів тягне все на собі. От задача почати з себе, полюбити себе, да? Не тільки на словах масочку зробила, підстриглася, я люблю себе, а вибираю себе в будь-яких історіях. Я в себе на першому місці, я йду звідти там, де мені погано. В моєму просторі нема токсичних людей, я нікому не должна. Да? І так далі, і так далі. Оце є любов до себе. Займайтесь собою, не виключайте любовну тему, розбирайтесь в цій темі, тому що прийшло попередження від вищих сил, наступний рік будуть перекривати фінанси. І це не говорить про те, що ви хіровий бізнесмен, практик, якась там у вас місія, і ви в своїй справі. Це не означає, що ви поганий працівник там чи сам на себе працюю. Це говорить про те, що ви не дивитесь в свій главний урок. Главний урок у всіх – це навчитися любити себе і партнера, який поруч біля вас. Пишіть в коментарях, хто це проходить, що думаєте і що плануєте робити з цим.